Всім добрий день. Я вийшла трішечки погуляти. То сиділа, сиділа в кімнаті, лежала. Думаю, та ні, треба вставати кудись трошечки пройтися. Я нікуди не поїхала. Хоч, хоча хотіла поїхати на базар і купити <laughs> оселедця українського, чесно. Думаю, візьму і заховаю в морозилку. І потім, коли мені захочеться, я витягнула. Ви знаєте, якщо хтось так не робив, спробуйте так же само, як вроді ти тільки його купив. Ну, але я не поїхала. Встала мороз мінус п'ять. Думаю, ні, буду відпочивати. Я його, тим паче, недавно <laughs> їла, той оселедець. Але влітку мені не так його хочеться, як хочеться його взимку, я, я вам так скажу. Мама поїхала, забрала вже Вікуську. Леся вивезла їй, ну, до автобуса. Так що вони вже відзв... зателефонували мені, ми вже з ними поспілкувалися. Так що все добре. <laughs> Вікуська вже розповідає, які в неї враження, що вона там бачила. Там і бабуся до неї приходила, Лесіна мама. В общем, все порозповідала, як її там собаки, як її там коти. Так що <laughs> гуляє. Так, а бабусі, мамі каже, ти за мною скучила? Я каже, за тобою так скучила, страшне. <laughs> Мама каже, я за тобою. Зараз пройдуся, може вам щось покажу, якісь, може, побачу щось на вулиці таке цікаве, то обов'язково познімаю. Але бачу, що такого зараз нічого ж не світиться, воно як, підеш пізно вечором, нічого не побачиш, тому що, ну як, мене буде не видно, буде темно, і що воно вам не цікаво. Але кожен двір тут світиться. А як днем, то ці ж гірлянди й не видно. Але ви знаєте, от пройшла трошки, я, це коли ці були свята, чесно, так вглиб не заходила. А це зайшла, чи вони вже познімали, чи, чи може й не вішали люди ніяких прикрас, але так, знаєте, на віконечку там щось, може, якась іграшечка висить, а такого немає. Оце перший раз, дивіться, побачила кицьку, що на дорозі, <laughs> ну, що так от бігає. А то я завжди якось, ну, я не бачу, щоб так тут або коти, або собаки. Е, багато бачу, люди сьогодні такі На таких підносах таку випічку виносять з дому і кудись їдуть. Я думаю, що це в них завтра ж це свято Три короля. Може, в них сьогодні воно щось теж там таке святкується. Не з одного бачила двору якусь випічку. Не, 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 ну, неудобно було дивитися, що там. В однієї точно побачила тортик, в однієї е, печиво таке якесь цікаве. І другої я не зрозуміла, бо воно було накрите. Так що люди святкують. Настунечка моя сьогодні працює. Завтра, післязавтра в неї вже вихідний. Слава Богу, вже буде відпочивати. Бо я в неї вчора питаю, як ти там, що ти? Вона каже, мам, в голові, каже, спуталось, вже не пам'ятаю, що робилось. Я кажу, господи, та не лякай мене. <laughs> Вона каже, ні, ну, воно ж спілкуєшся, е, людей багато, е, всі з різних країн. Е, звісно, треба усім приділити увагу, тому <laughs> так, як воно є. Я кажу, що ти там? Та вона каже, навіть розмовляти не хочеться. Так що йдемо далі. А це школа в них така. Бачите, якісь тут ось в одному місці якісь кубки. Напевно, якась, може, спортивне, знаєте, щось таке. Ось бачите, який будинок. Ну, воно тут, мабуть, не одна квартира, тут декілька входів. То обично так у них тут дім там на одного, на два господаря. Оце такий здоровецький. Я щось по цій вулиці, скажу чесно, ні разу і не ходила. Бачите, яка прикраса. Така зірочка, так у людей на дверях таке. У нас уже теж в Україні таке, ну, розпочинають таке робити. Ну, але ще не зовсім. А зараз так взагалі. Кожен дома ялинку накрасив, прикрасив, точніше, для діток та і все. Так ось поближче цей двір. Гляньте, ялинка там в дворі прикрашена. У них тут дуже багато е, таких хвойних дерев, дуже просто. І навіть, ви знаєте, от ідеш, як на вулиці, ними в таку от погоду дуже пахне. От сьогодні така от трохи й морозець, такої великої сирості немає, і такий запах. Гляньте, яка Це як типу якась, як, якась різнови-, різновидність з якогось хвої, гляньте. Які... Але голки такі м'які, гляньте. Ой, таке щось чудне. А ось бачите, які туї жовті. Це ж їм щось не вистачає. Чи це вони, може, просто на зиму так? Цікаво. А ось гляньте, який гарний будиночок. Такий, такий якось чимось обшитий, такий цікавий. Ішла і побачила, машина стоїть, написано таксі. І ось їхні розцінки. Ну, що так от. Дивіться, який великий будинок. І так огоньки воно горять. Видно, я сподіваюся вам. Але так гарно. Але теж я вам скажу, в них тут опалювати такі будинки теж не дешево це все коштує. Ну, але гарно. Оце ось, бачите, такий, це наступний будиночок. Це вже постройка тут старіша, але він ще вищий. Він не пофарбований, нічого, такий має вигляд. Дивіться, сонечко у хмарку заходить. Хотіла вам показати, бачите, он будинки. Це все, все недавно построєно. А он ще будується. Вон, бачите, крани там і будівництво йде. Так що околиці Вроцлава все забудовується. Ні, ну там, то, звісно, там, де он різнокольорові дома, то ні, а тоді на раніше були збудовані. А тут, дивіться, все поля. А там, звісно, якесь іде село. Вон якийсь будиночок, гляньте, аж так, так от зараз стану, щоб вам було більш помітніше. Вон, бачите, теж будинки збудовані. Бачите, о, так краще буде видно. Ще десь ще й собачка гавкає. Гляньте, повісили. І Санта-Клауси залазять через вікно. Дивіться, які вогники. Гарно. <laughs> Хоча я вам знімала такий двір, але видно, що не, ну, не благоустрою там немає. Ну і так видно, що, напевно, якийсь хостел. Знаєте, люди не дуже, тим паче, якщо хазяїва не живуть поряд. Та і, як сказати, як воно, як і кругом, якщо ти не хазяїн, то воно у дворі буде брудно. А якщо ти хазяїн і любиш порядочок, то люди, звісно, приїжджають і наводять порядок. Так що Є такі хостели, і мені розповідають, що навіть коли люди там живуть, а хазяєва живуть не з ними, але вони приходять там і, і в будинку інколи там миють, там раз скількись, і на подвір'ї прибирають, там сажають якісь квіти, ну це, звісно ж, влітку, там весною косять траву. Це я просто тут гуляю, воно що так окраїна, та тут уже такі, знаєте, як ото у нас посадки. Так що уже ніс червоний, <laughs> щічки теж, так що погуляла добре. Ой, так хоч день проходить, знаєте, а то таке лежиш і лежиш, лежиш і лежиш. Сьогодні нічого не готуватиму, вже завтра щось приготую. І, якщо чесно, не знаю, що ще й готувати. Борщ то, це точно приготую завтра. Мені завтра ще ж на працю і на дванадцяту годину, то не знаю. Може, вранці прокинуся та приготую борщ, та може якийсь вам рецепт зніму. А не то, то може... Ви знаєте, от збився у мене цей графік, збився мій графік мій, мого, моєї, ну, із-за цієї роботи мого відпочинку. Я не можу заснути дуже довго. А вранці, якщо мені навіть і треба, <laughs> не можу прокинутися. Звісно, я <laughs> просипаюся, йду, якщо мені там треба щось. А якщо не треба, то е, сплю. Ну, збився зовсім. Не можу заснути отаке, от знаєте. Тому що прийдеш, поки пройдешся по моро... мороз на вулиці, знаєте, так свіжо, або навіть і не мороз, все одно воно свіженько. На свіжому повітрі йдеш собі, прийдеш, покупався, <laughs> глаза відкрив і все. І не заснеш. То воно трошечки збилося. Ну нічого, нічого, я, я ж кажу, я це і потім лягаю і сплю, а що ж мені робити? І ще раз повторю, якщо мені нікуди не треба, якщо треба, а мені зачасту все кудись треба, то там щось є, то там підробіток, ну, в общем. І оце на завтра мої такі плани. Так що завтра щось приготуємо. Там дівчатка писали, що щось без майонеза, які салати. У мене там є дівчатка на каналі. Я й написала дівчинці, що в мене є на каналі без майонезів е, салати. Але, е, дівчатка, повірте мені, я е, ці всі салати е, навіть готувала із Я просто от буду наступний раз, от, який я куштувала сама особисто, щоб не кидати майонез, а замінювати йогурт, гірчиця, соєвий соус трішечки, ото перемішала. Можна в зернах гірчицю, можна просто звичайно, але тільки не гостру. Ой, у нас, по-моєму, в Україні американська, по-моєму, да, да, вона така не, ну, не гостра. Це я, я точно впевнена, <laughs> більше за другі казати не буду. От як додаєш, і смак смачний. Так же саме, якщо ви, може, не любите, там, чи у вас немає можливості купити того йогурту, додайте сметанку, змішайте і теж. А взагалі, взагалі, от зараз, то воно ж, там ще одна дівчинка мені написала, хіба взимку є корисні, корисна зелень? Звісно, немає. Воно і літом, знаєте, як ми, якщо сам вдома не виростив, а десь щось купуєш. Я вам скажу, е, так, я от е, полуницю як продаю, от люди багато чого вирощують вдома, да? Одні в теплицях, одні на городі, і кожен щось туди вносить. І до мене от люди підходять, а що ви вносите в свою клубнику? Я кажу, нічого ми туди не вносимо. А що я туди вношу? Нічого. А вони кажуть, о, як це? Ми там щось там, якісь там, я не знаю, як вони там називають. Ну, в общем, я говорю, ми нічого не вносимо. Я кажу, не боюся ні я їсти, <laughs> ні моя тоді дитина, як маленька була, та й зараз і доросла, ні Вікуська в нас, вона прямо на городі рве і зразу їсть. Ну, ми не боїмося, тому що у нас нічим ми її не, не кормимо. І ще хочу, хочу сказати, коли розпочинаються дощі, коли така от е, е, після дощів клубника така, от, знаєте, розлазиться, все. Е, а оці люди, які купляють не тільки із-за того, щоб вона була смачна, ця клубника, я маю на увазі сорти розводять, а щоб вона була така й туга, знаєте. І, крім того, якщо ти додаєш отакі всякі ем, нітрати, вона теж тримається більше. Так що так от, у нас, хто пробував нашу полуницю, він знає, яка вона у нас смачна. А я вже не кажу і за варення, так же само і не кажу за е, ці, За компоти і за все інше. Це просто. Мама зараз он вита- витягує з морозилки, Вікуська розморозилася, їдять. Мама каже, смак вообще. Це каже, кожен рік ми так робили. Морозимо, їмо і все добре. То так же само і зелень, знаєте. Звісно, зараз нічого нема вже корисного. Воно зараз усе вже, <laughs> як казала одна бабуся, там продавала, каже, це в мене ще е, картопелька і кропчик такий продає, знаєте, такий <laughs> невеличкий. Це ще в мене, каже, з моїх старих запасів. Я його сію, збираю і е, цей, ну, і продаю. І картопля, каже, це ще мої там мами, там, ну, в общем, старі сорти, каже. Того вона каже, бач, яка в мене дрібна, але дуже смачна. І вона там торгувала завжди, знаєте, біля мене. Я пам'ятаю, як до неї люди приходили, зразу вона продавала її і старою, а потім приносила молоду, бо рано, каже, сажає. М, Вона каже, що вона сорокаденка, але ота старих сортів, то, каже, дуже смачні. Ну, смачна в неї картопля. То люди приходили і дійсно говорили, що бабусю, у вас дійсно смачна картопля, ви не, ну, не надурили там. Так що так от, звісно, дома є дома, ну, а є, не в кожного є можливість виростити, правда? То йому те, що є. Ну, я ось е, постараюся, дівчатка, трішечки зробити е, декілька рецептів вам і без майонезу. Є дійсно, що там або по здоров'ю, або взагалі не люблять майонезу, дотримуються правильного харчування. Та я вам розповіла, чим можна замінити. Дівчата і хлопці, я з вами сьогодні провела трошечки прогулянку. Не знаю, чи було вам цікаво. Щось трошки я вам розповіла. Я вже майже дійшла. Буду йти відпочивати. Зустрінемось обов'язково завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!